І ми далі на цьому продовжуємо наполягати. Це є зміна прем'єр-міністра. А хто це має бути? Це має визначити, власне, спільна коаліція, разом проговоривши і вибравши найякіснішого кандидата, який отримає необхідний е, базис довіри як від парламенту, так і від суспільства. Тому що е, уряд повинен проводити дуже непрості реформи для того, щоб ці реформи дійсно впроваджувалися, а не лише приймалися десь на папері, чи то у вигляді законів, чи то у вигляді відповідних постанов Кабінету міністрів, необхідний відповідний рівень суспільної довіри, суспільної підтримки.
Якщо дозволите, я уточню просто одразу.
І
В принципі, алгоритм зрозумілий, от тільки не зрозуміло, якось в часі воно відбувається.
а
Відставки уряду ви вимагаєте вже і зараз, при цьому кандидатів не пропонуєте, при цьому те обговорення, про яке ви говорите, воно, безумовно, потрібне, але може тривати, як показує практика, безкінечно. А, то в чому логіка?
воно не може тривати безкінечно, тому що е, безкінечно не дасть можливості цьому тривати український народ. І тут давайте будемо е, реалістами, і тут немає абсолютно жодного пафосу. А стосовно е, цілого уряду, ми повинні дати якісну фахову і професійну оцінку роботі уряду. На сьогоднішній день уряд подав свій звіт на сто сімдесят вісім сторінках. Зараз ми його аналізуємо, і тоді, коли уряд прибуде до парламенту, повинна відбутися нормальна фахова, беземоційна дискусія. І рішення, яке повинен прийняти парламент, воно повинно бути зрозуміле для українського суспільства. Мотив цього рішення, база. І в такому режимі далі продовжувати працювати. Все дуже просто, насправді нічого складного нема. І ми повинні зрозуміти одну дуже просту річ. У всіх демократичних суспільствах, у всіх демократичних країнах відповідальність за роботу уряду несе прем'єр-міністр. Чому? Тому що прем'єр-міністр вносить кандидатури на посади міністрів до, до парламенту. І парламент же їх затверджує. Не може бути так, що там частково мої міністри, там не мої міністри. Ми повинні вибрати той формат формування уряду і міністрів, який забезпечить саме такий формат відповідальності і не може бути інакше. В нас і в законі це прописано.